Ціни на овочі зросли втричі порівняно із минулорічними. Це дані Держстату. І хоча сезон городини в розпалі, вартість продуктів аж ніяк не змінюється. На це є кілька причин. Тимчасово окупований південь, знецінення гривні та погодні негаразди. Аліна Матвійчук про те, чи варто закуповувати овочі на консервацію, чи все ж сподіватися найближчим часом на падіння цін.
Це домогосподарка, мама та фудблогерка Юлія, а це її домашній батальйон.
Раніше я не займалася такою справою, як заготовки на зиму. Цього року включаю режим господині, тому що ми не знаємо, яка буде зима, а якщо ціни зараз такі дорогі, то що буде взимку, ну, важко подумати і, і здогадатись. У мене сім'я з чотирьох людей, я приходжу на базар раз на тиждень, закупаюсь в середньому на тисячу п'ятсот — тисячу вісімсот гривень, і це лише овочі.
Тож, що по чому зараз на ринку, Юлія знає на пам'яті, добре пам'ятає, скільки було рік тому.
тридцять гривень кілограм кабачків.
Вон тридцять п'ять лежать.
Будь ласка, тридцять п'ять. Вони зараз цю пору мали би бути вже п'ятнадцять, ну нехай двадцять, ну тридцять п'ять – це дорого для кабачків. Цибуля двадцять п'ять, коли осінню минулого року її можна було купити за п'ять, вісім, десять гривень. Помідори однозначно сімдесят п'ять гривень, серпень місяць, ну це дуже дорого.
І так, каже, щонайменше удвічі в порівнянні з минулим роком здорожчали усі овочі. Картопля нині по двадцять п'ять-тридцять гривень за кіло, стільки ж огірки. За кілограм буряка чи капусти просять майже півсотні гривень. Держстат і взагалі за підсумками липня говорить про здорожчання городини на двісті відсотків, тобто утричі. Продавці діляться, найголовніша з причин таких цін – то витрати на логістику.
Дуже важко ж його доставку зробити. Овочі є у нас із Закарпаття, там ще привозять, то теж ж це ж все дорога.
Слова продавців мені підтверджує фермерка Юлія, яка тримає невеличке овочеве господарство на Київщині.
Дуже дороге паливо і його відсутність зіграла, ну, мабуть, що основну роль. Овочі будуть дорожчі. Хоч ми намагаємось для наших постійних клієнтів не піднімати ціни, але, ну, враховуючи вартість упаковки, доставки, транспортних витрат, всі люди на роботі, я намагаюся всіх тримати на роботі, щоб всі були при грошах, але, ну, це важко.
Крім того, цьогоріч через військові дії, а Юлія сама пробула в окупації, на Київщині городину посадили на два місяці пізніше. Через це, каже, й досі томати зелені, хоч торік у цей час їх уже активно продавали. Та ще й через холодну весну і рясні дощі улітку врожай почав хворіти.
Ось і ризики, вони всі у нас на поверхні. Ці ризики – це погода. Ми не можемо боротися з нею.
І з цим, каже, скоріш за все зіштовхнулися цьогоріч багато її колег. Північ України залило дощем, а південь попалило сонцем. Звідси і більша націнка на овоч. Та крім погодних чинників, на вартість впливають і економічні, зокрема, знецінення гривні, пояснює аналітик Павло Мартишев.
Тобто в нас ціни зростають не тому, що в нас чогось мало всередині країни, а тому, що знецінюється гривня і, відповідно, Зростають ціни, гривневі ціни і витрати на виробництво, і витрати на доставку продукції в гривні.
Геть по-простому таку ціну на її городину пояснює пенсіонерка Леонідівна.
А в магазині ж теж подорожчало все. Гречка двісті гривень кіло. Нормально? Ні. Дай Бог, щоб це продалось і було на хліб.
На ринок вплинуло і значне переналаштування ланцюгів поставок через тимчасово окуповані території Херсонщини та Запоріжжя.
З Херсона в прошлому году возили, я ж говорю, перець, помідор, все було все. А зараз вже це чувствується.
Тепер східні та центральні області овочами забезпечує переважно Полтавщина та Дніпропетровщина. Північні годує Закарпаття і центральні регіони. Звідси і різниця у ціні на місцях, де більше продають свого, дешевше, де привозять здалеку, дорожче. У Мінагрополітики кажуть, єдине сутужно усюди з ранніми овочами.
Вони раніше постачалися, зрозуміло, з Херсона. І е, дозрівання їх на два-три тижні раніше починається, ніж у центральній і західній Україні.
Тобто ціни на овочі нині такі високі через те, що продукції півдня немає, звісно, крім Одещини, а от в інших регіонах вона ще не поспіла. Експерти прогнозують, що вже наприкінці серпня ціни на овочі поповзуть донизу і можуть скинути до тридцяти відсотків своєї вартості. Однак людей просять не створювати стихійний попит і не бігти, згрібати все, коли подешевше.
Відповідно, часто саме населення, воно є провокатором того, що ціни зростають. Насправді, якби всі не бігли в супермаркети і не скуповували масово продукти харчування, то ціни були б нижчими.
У Мінагрополітики певнять, причин для масових закупів немає, дефіциту не буде. Щоправда, певні локальні труднощі із раннім буряком, цибулею та морквою можливі, адже раніше їх теж поставляла Херсонщина. Моркву на ринку сьогодні не знайшли і ми.
Моркви немає вже чотири дня. Погано вродила, тому що то її випалило, вона згоріла, вона дуже по вісімдесят-сімдесят. Ціна не падає, да.
Однак, попри всі негаразди, аграрії вже готуються до наступного весняного сезону і закликають не опускати руки усіх.
Ми не будемо зупинятися. Ми розуміємо, що так, менше заробляєш цього року, але по-іншому ж не вийде. Якщо ти не будеш працювати, то взагалі нічого не буде. <laughs> Ніхто не буде нічого вирощувати, а їсти щось потрібно. Я думаю, що все буде добре. Ми, по-перше, переможемо. Але треба, щоб всі працювали, мають всі зібратися докупи, допомагати один одному.
Аліна Матвійчук, Максим Костенко та Роман Щербаков. Програма «Вікна» С Т Б. Єдині новини.